Так не має бути. Аби дізнатися, про що говорить внутрішній світ, варто дати кожній людині папір і олівці. Через малюнок завжди легше передати емоції. З початку традиційної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» в атріумі Закарпатської обласної адміністрації Ради відкрили тематичну виставку, приурочену до теми насильства. Зокрема, цього року три дні триватиме флешмоб. Більше про нього розповідає Ольга Травіна, директорка департаменту соціального захисту населення.
Сьогодні ми розпочали щорічну традиційну акцію в Закарпатті «шістнадцять днів проти насильства». В рамках цієї акції відбувається дуже багато заходів. Один із них ви можете зараз побачити в приміщенні атріуму військової адміністрації. Це так званий флешмоб. Він складається з фотографій, короткої інформації про наших українських жінок, які зараз перебувають в полоні, і вони очікують на звільнення. І таким чином ми би хотіли привернути увагу міжнародної спільноти саме до цих жінок і цю інформацію поширити. Ви бачите, це такий, ну, я би сказала, флешмоб е, жіночий, взуття жіноче, одяг жіночий, фотографії жінок. Ми їх чекаємо.
Також в атріумі представлено триста п'ятдесят дитячих малюнків всієї Закарпатської області. Словом, іноді саме діти можуть сказати набагато більше, про що мовчать дорослі.
Ми отримали всього триста п'ятдесят малюнків. З них ми відібрали найкращі малюнки, які сьогодні ми презентуємо в приміщенні атріуму військової адміністрації. Але меседж один – мир на нашій землі і щасливе дитинство, щасливе майбутнє в своїй родині, в своїй країні.
Кожен малюнок – це не просто картинка, додає працівниця обласного департаменту соціального захисту Оксана Пагулич.
Це надзвичайно актуально. Хочу сказати, що ідея формування такої виставки виникла в минулому році, коли ми так само мали три локації. Серія малюнків «Війна очима дітей», серія малюнків «Що я знаю про домашнє насильство» і «Що таке торгівля людьми». І вона мала неабиякий розголос, діти, діти масово брали участь справді, і ну, тоді більше було спрямовано це на дітей внутрішньо переміщених осіб. У цьому році ми вирішили розширити, щоб мали змогу взяти участь у цьому конкурсі усі бажаючі. І от ми маємо триста п'ятдесят малюнків цьогоріч, минулого року їх було до двохсот.
Можна підтримати, поки дорослі говорять про закони, програми й підтримку. Діти говорять мовою кольорів. У їхніх малюнках є тривога, але є й надія, мрії про безпеку й просте бажання жити без страху. Ця виставка нагадує, бачити і чути дитячі емоції так само важливо, як і боротися з будь-яким проявом насильства. Бо саме з маленьких голосів, маленьких кроків починаються великі зміни.